Мені хочеться з вами сказати, слава нашому Господу. Є за що славить Бога, брати і сестри. Є, якщо ми подумаємо своє життя, то, є, то ми самі себе обвинуватимо, як мало ми славимо Бога. Одне. Обдумати своє життя, і прийде мисль до нас, і серце наше осудить, як мало ти славиш Бога. Ви знаєте, на цій неділі до мене прийшли, їхали люди. І один брат розказував, що пригласили батюшку на зібрання. Добре, батюшка просидів, о, ціле зібрання. Приходить до його служитель, ну як вам, батюшка, в нас понравилося чи ні? Що він сказав? Каже, таких смутних людей, як у вас, я в житті не бачив. Брати і сестри, нам треба славити Господа. Нам треба мінятися. В чому? Щоб наше серце раділо, щоб ми бачили Ісуса Христа з радостю, веселієм. І нас Бог весьма благословить, друзі дорогі. От. Щоб нам, нам не бути на зібранні чи сплячими, чи смутними, а щоб ми предстояли перед Господа, зная, що на цьому місці є Господь. Амінь. І ми перед Ним повинні предстояти з лицем веселим, радісним серцем і, і лицем. Я читаю один стишок книги Даниїла, це буде п'ятий розділ, двадцять другий стишок. «И ты, сын его Валтасар, не смирил сердце твоего, хотя знал все это». Брати і сестри, що ж він знав, цей Валтасар? За що він так поплатився? Що він знав? Він знав і він крепко поплатився. Він знав, як Бог наказав і наказував його батька. Ми читаємо Священне Писання, ви всі знаєте Слово Боже. Батько його за високомір'я своє, от, якому був на троні царства, Бог його наказав так, що він був одлучен від людей. Він у полі був, обітання його було звірами польовими, ослами. Волоси його виросли, як у льва, ногті виросли, як у, як у птиці. Він був орошаємий росою. І сім времен проходило у цьому в житті його. Це не немало, брати, сестри, це майже сім років по полі ходив, з волами, дикими ослами, кормили його травою.
Якщо ми вдумаємося, брати і сестри, який наш сильний Господь, а? Перетворив людину повністю, що може їсти траву. Ну як так, а? Може їсти траву. Виросли його волосся, як у льва, ногті виросли, як у, як у пташки. Наші ногті трохи наче виростають, да? А то як у птиці, як орла. І він так був у полі. І цей син Валтасар бачив свого батька, може, не, не раз він навіть став, ходив, дивився на його, що з батьком сталося, що з ним зробилося. Може, батько і не познавав, а може, він і батька не познавав. І ми бачимо Священне Писання, коли він вступив на престол вже син цього батька, він не, не став поступати по правді, по істині, по любві Божій. Він зовсім ще хуже став поступати. Він беззаконно зробив все, робив не так, як треба, Богу угодно. Він навіть сосуди з дому Господнього взяв і пив з їх, і його жінки пили, наложниці і вельможі пили, і славили не Бога всемогущого, а Бога не, не славили зовсім, а славили того, який є сатана. Славили богов медних, серебряних, дерев'яних. Отаких богов вони славили. А Бога не славили, в якого жизнь в руках його. Не славили Бога. І ми бачимо, що Священне Писання підчеркує Даніїл. Ти знав, що Бог з батьком зробив, но ти не смирив своє серце. Брати і сестри, ми багато що знаємо. Брати, ми багато що знаємо. Но ми одне нам треба знати, як смирити своє серце перед Богом, як більше полюбити Його, як більше славити Його. Одна сестра задзвонила до мене і каже, а як приблизитися до Бога? Як любить Господа? Я їй кажу, чуха, слухай, першу заповідь читай. Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією крепостю твоєю, всім своїм єстеством полюби Господа. І, і Бог тебе благословить. Ого, я й не знала, що так можна. Брати і сестри, ми багато чого знаємо. Багато чого знаємо.
Хто може сказати, що він не знає? Щось не знає. Всі ми знатні люди на цьому місці. Всі ми грамотні люди на цьому місці. Ось що. Але ми читаємо Священне Писання, як Бог поступив з цим царем Навуходоносором. Це одна така людина, яку Бог так наказав. Друзі дорогі, більш ніде не написано в Слові Божому, як Бог наказав його. Як повністю перемінить лице людини, повністю перемінить кишечник, желудок людини, як повністю, повністю, повністю його перемінити в друге состояние життя. На жаль, теж наші християни бувають, міняються і сестри, і брати. От, міняються, міняє їх. Але хто міняє? Міняє їх, лиця міняються, брови міняються, друзі дорогі, все міняється, теж буває. Братів теж міняється багато чого, що нема куди попривєсувати скрізь щотина. Теж міняється. Але хто їх міняє, брати, сестри, сьогодні, друзі дорогі, але ж ми основне повинні знати, як полюбити Господа, як славити Його і що Бог хоче від нас, друзі дорогі, що бажає Господь від нас, щоб ми розсуждали над волею Божою, благою, угодною, совершенною, як Бог хоче бачити нас, друзі дорогі. Сьогодні другий Господь міняє наших сестер, наших братів, друзі дорогі. Бог поміняв одного Навуходоносора, а сатана міняє тисячі, міняє наших віруючих, і братів, і, і сестер. І він оце хоче показати Богові. Я теж можу це поміняти. Я теж, дивись, ти одного поміняв Навуходоносора, а я тисячі міняю твоїх віруючих. Це, брати і сестри, досадно Богу, чи ні? Ну скажіть, досадно чи ні Богові? Друзі дорогі, ми повинні знати, як написано в читанні Священного Писання, ти знав це все і не смирив свого серця, хоча ти знав все. Брати і сестри, ми все знаємо. А основне, друзі дорогі, ми повинні знати, як приблизитися до Господа. Оце ми повинні знати. Як полюбити Господа, як почитати кожного вище себе, друзі дорогі. Йому треба рости, а мені повинно смиратися. Казав так муж Божий, друзі дорогі. Наскільки ми повинні знати, щоб шукати Господа. Ми є християни, Останнього вже цього времени віку. Ми, всі християни, останнього віку, де перед пришестям стоїмо нашого Господа Ісуса Христа. Як ніколи, як ніколи ми повинні шукати Господа. Шукати Господа, друзі, щоб не міняв нас ворог в обратну сторону, друзі дорогі, а щоб поміняв наш Син Божий Ісус Христос, вложив нове серце, нові чувства, друзі дорогі, нові пориви до Господа. І Христос каже, хто жажде, іди до мене пий. То як написано в Писанні, ще потекуть ріки води живої. Це я сказав у Духі Святому. Брати і сестри, знаємо і ми, як жаждати чи ні. А? Стримимося ми це зробити чи ні? Ми знаємо все, Слово Боже, читай, брати, на любі теми, а серце то наше не міняється, лиця наше не міняється, друзі дорогі, розум наш не міняється, друзі дорогі, і ми стоїмо перед пришестям нашого Господа Ісуса Христа. Ми повинні над цим подумати, друзі дорогі, і ми повинні поспішити і позаботитися за своє життя, щоб ми не попали в ту землю, в те місце, де плач і скрегіт зубів, а ми, ми щоб попали в небо, амінь. Ібо для нас Господь приготовив небо, де не смущається серце ваше. Віруйте в Бога і Отця ми віруйте. В домі Отця мого дуже багато обітелей. Слава нашому Господу! За ті чудні обітелі, які Бог нам приготовив, які нас Бог чекає бачити, друзі дорогі, вірними християнами, скромними, тихими, спокійними, радісними, друзі дорогі. Я навіть однажды почув одне, один случай, де колись в колхозі возили жінок на, на буряки, на грузи машині. І там було дві сестри, а остальні всі невіруючі були. І якось сестри скакали з того, з цієї машини. І одна сестра скочила на, на свою сестру віруючу і на ногу. І вона так ойкала, так ойкала. Не прощу тобі за це. Та сестра каже, вибач, я ж не хотіла це зробити, не прощу. Вибач, не прощу. Я тільки буду прощати тобі, а як буде сонце заходить. До заходження сонця тоді буду прощати. А зараз не прощу тобі. Сильні болі. Ну і вже сонце вже під заход. Ну прости мені. Ну ще повністю так не зайшло. Їде машина. І щось цій машині зробилося, і прямо на ту сестру і вбиває її.
І так і не вийшло із уст слово, що прощаю. Куди та сестра пішла? А? Брати і сестри. А сьогодні, може, у нас є в нашому серці багато чого є непрощення. Чи братам, чи сестрам, чи одне одному. Ми повинні з цим розстатися. Бог цього не любить, бо хоче нас благословити благодаттю своєю. Жажде душа твоя, пий воду живую, амінь. От істочника благодаті Божої. А ми не п'ємо, ми голодаємо, брати і сестри. У нас духовне обезводнення. Чисте в нас і лиця такі сумні, чисте ми не маємо радості. У нас обез-, обезводнення духовне пішло. І ми страдаємо, мучимося, боїмося всякі епідемії, боїмося, того боїмося. Ми стали всього боятися, друзі дорогі. Но Господь наш, Творець неба і землі, Він ратоборець Гефсиманського сада, Він побідив ад, Він побідив преісподню, друзі дорогі, Він побідив сатану, смерть, де твоє жало, друзі дорогі, ад, де твоя побіда, все побіжденно. Бог на нами дивиться, Бог нас чує, Бог нас хоче благословити. Де не йде, сестра і брат, ти, Бог над тобою, амінь. Ще слів нема на язику, а Він знає все. Він читає твої мислі, Він читає твоє серце, Він все знає, друзі дорогі. І при таким Богом прийдеться мені, тобі і всім нам представити. О, велика йому слава нашому Богу. Алілуя. Амінь.